Як пояснити, що означає бути вчителем? Це просто професія чи щось більше? Я пишу цей лист, але кому? Учням, собі, майбутньому? Кожного дня я заходжу в клас і бачу очі, сповнені запитань. Моя місія не просто відповідати, а навчити шукати відповіді самостійно, надихати, вірити, давати крила. Вчитель – це не лише знання, це відповідальність перед своїми учнями, перед своєю країною. Сьогодні я не просто викладаю, я дію. А хто я? Я українка. Я вчитель. Я частина великої історії своєї країни. Вчитель – це той, хто завжди поруч, а потім на відстані дивиться, як діти йдуть у світ, і знає, вони готові. Бо справжній педагогічний досвід – це не просто знання, це відбиток у серцях, це те, що залишається назавжди.